Добре, а тут?
А що?
Та здрасте.
Ага, воно на це є.
Вона має бути на всі сторони.
Сьогодні четвер, за кілька днів буде День міста, і ми думали, як десь прикрасити це свято, бо дуже багато зараз горя коїться в Україні і так далі, хочеться трошки щастя. От е, придумали зробити гарну, класну таку, є різні приклади в європейських містах, на різних курортах і не тільки, маленькі такі фігурки, які пов'язані із, ну, в даній ситуації у нас пов'язані з гербом міста. І от гусак, він в такому, в такій, в такому стилі, ну, от гусак, можна його там, чи гусак-бюрократ, чи гусак-турист.
Турист.
Тут, ну, як кожен собі там має фантазію, включає.
Більше турист, мабуть.
І таких гусаків ми плануємо багато зробити в Трускавці, зробити таку гусакову екскурсію, щоб люди собі приходили, шукали гусака, вивчали історію Трускавця, оздоровлювалися в Трускавці, передавали цю вістку своїм друзям і отримували всі позитивні емоції. Для цього ми живемо, щоб отримати позитивні емоції.
Дякую. А як скульптора ви знайшли?
Прошу?
На скульптора як вийшли?
Е- ну, знаєте, хотілося, щоб такі фігури робилися якісно. Щоб це була людина, яка, ну, скажімо так, на ти із мистецтвом, ну, якось, хтось, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, як пана Василя хто мені порекомендував, бо це було, ми з вами перший раз почали спілкуватися.
Це був через Константина Чернявського.
Точно! Слухайте, все згадав. Константин Чернявський, голова спілки художників України, він з дитиною і з дружиною багато е- місяців був в Трускавці, як почалась війна.
Так.
І ми з ним познайомилися, там напроти є дерев'яний музей Біласа. І його була виставка персональна, потім прийшов до мене, подарував свою картину. Каже, що тобі мер подарував? Кажу, подаруй мені щось таке про Трускавець намальовано. Він намалював Трускавець, намалював там маленький там такий Трускавець, дружина з коляскою, все, все зрозуміло, це Чернявські, вони там Трускавці були. І я почав радитися, кажу, от була така ідея. І він каже, ти знаєш, от є так, та, все правильно, бачите, каже, є такий пан Василь, от його шукає в Києві, я поїхав в Київ, ми домовилися, подивилися, пожали один одному руки, ну і десь
Я так розумію, що вам подобається.
мені дуже подобається. От зразу, до речі, зробив то, що я хотів. От то, да, да, я хотів якийсь такий панський, щоб був вигляд.
Перше, це все-таки, перше це,
От такий, знаєте, такий
ну він трошечки з таким натяком, що це може якийсь там, чи це сам мер, чи якийсь, якась, да, чи тут є от гербом міста.
ерудована людина, з портфелем, розумієте, що воно, що він так поважно стоїть, гарно зачесаний, з метеликом, сорочка, модний піджак, там все, все на місці. Всі, якби, всі пані упадають, якби, всі розуміють, що тут Трускавці такі люди ходять, і тут треба, так, і потрібно.
Які потрібно.
Так.
Дякую.